Якщо подивитися на всю мозаїку, то таке враження, що вона вся рухається, вона не стоїть на місці, а вона рухається. От те повітря, оці люди, які монументальні фігури стоять, вони теж в русі.
Мозаїчне панно на фасаді університету «Житомирська політехніка» створили житомирські художники-монументалісти у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, розповів Суспільному Василь Кондратюк, народний художник України.
Саме тут чорно. Воно закриває зараз, якщо Коли будувався цей учбовий заклад, ну тоді якраз і органічно треба було вписати щось на цю пусту стінку, тобто на торец цієї стінки. І архітектори разом з монументалістами запропонували отаку річ. Річ досить велика, вона, я так дивлюсь, що більше трьохсот квадратних метрів. Тобто це на, на, на той час для Житомира це було щось таке, тому що у нас такого ще не було. Якщо було десь монументальне панно, то воно було невеличке. Воно так органічно вписалося в це середовище, що я думаю, що на, на сьогоднішній день це найкраща монументальна річ на території міста Житомира. Як він їхав за фотоапаратом.
Василь Кондратюк каже, панно створювали шість художників-монументалістів. Автор проєкту – член спілки, художник-монументаліст Олександр Ворона.
Він розробив ескіз і розробив картон. І почати це треба було зверху. Зрозуміло, що треба було ліса такі побудувати. От. Але побудували, коли вже нанесений був картон. Тому що от, тільки по рисунку, коли малюнок вже був, по малюнку можна було вже і викласти. Матеріал, який був задіяний, я бачу, тут є і смальта, от, але смальта вже і великими такими шматками, разом тим і плитка кабанчик, і фасадна плитка, який на той час влаштовували наші будинки. Ми бачимо, автор є, якраз коли виконавці вже робили, мабуть, і якраз дозвол автор і заклали. Ну тоді ж, бачите, писали, тому що у нас було ж Єдиний Совєтський Союз, і мова у нас була одна. Написали А. Ворона. От. А взагалі Олександр Васильович Ворона. Ворона. От. І ісполнителі, бачите, теж пішло. Ніколай Гітельман був у нас такий, працював той. Плач, це Паламарчук працював, Пласков, Болгарин працював, Плуч працював, Хазанович.
Геннадій Махорін, історик, краєзнавець, говорить, що університет «Житомирська політехніка» на час створення мозаїки був філіалом Київського політехнічного інституту. Мозаїчне панно відображує, яких професій навчав на той час філіал.
Ми бачимо людей тут, і хіміків, фізиків, ми бачимо, ось є люди, які займаються космонавтикою, це геодезією. І тут нема символіки радянської, тому вона абсолютно не підпадає під, скажімо, необхідність її де, там, з, з, декомунізації. Це панно надзвичайно красиве, ми бачимо одухотворені обличчя, і я думаю, що це є, ну, гарний витвір е, мистецтва, авторства Олександра Васильовича Ворони.
Я кожен день ходжу в політех і бачу цю, скажімо, ну, картину. Да? Тут е, зображено м, предмети, які ми вивчаємо у політехі. Тут археологія є, агрономія, писемництво, е, різні такі науки. Так, ми їх вивчаємо. Це дуже гарна е, картина. Вона мені дуже подобається і багатьом студентам. Ну, багато хто дізнається про політех завдяки оцій ось картині.
Наскільки я знаю, це найбільше монументальне полотно в Житомирській області, але іноді я чую від своїх друзів, товаришів, що воно не, не, ну, не занадто сучасне для теперішнього часу. На мою думку, воно дуже добре передає атмосферу нашого закладу та нашого міста.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.
Хочу зараз знайти.